Пані та панове, здрастуйте. Завершився один із ключових матчів сезону у першій лізі. Севастополь виграв у запорізького «Металурга» з рахунком 2-1 і випередив свого головного конкурента за прем'єр-лігу у турнірній таблиці. Але цей матч із присмаком скандалу, знов-таки із присмаком суддівського скандалу. І зараз ми аналізуватимемо його в студії «Футбол Лайф» разом з експертами Ігор Жабченко, Олег Федорчук. Доброго вечора ще раз, панове.
Добрый вечер.
Ну, такий екстраординарний епізод у нас відбувся у другому таймі. І зараз я пропоную одразу до нього переходити, оскільки цей епізод вирішив долю, можливо, навіть в масштабному сенсі вже і долю взагалі путівки до якраз прем'єр-ліги. Попри те, що залишається ще один матч у кожній з команд, але от цей гол по волейбольному, коли зіграв Сергій Кузнєцов, і цей гол арбітр ФІФА Віктор Швецов, який обслуговував цей поєдинок, цей гол зарахував. Олег Вікторович, можете прокоментувати цей момент?
Тут нечего комментировать. У меня единственное, я вопрос задаю сам себе и зрителям, почему бригада арбитра друг другу не подсказывает. Если не увидел главный арбитр, почему боковой не дал сигнал, что забили неправомерный гол? Это скандал, это ошибка. И я думаю, для такого опытного арбитра это будет, ну, клеймо на, как говорят, пляма на всю карьеру, потому что это будет долго помнить эту ошибку.
Може, і давав сигнал боковий рефері, так, але саме Швецов, саме Віктор Швецов приймав це рішення. Ігор Валентинович, ну як ви думаєте, що могло таке бути, що і боковий арбітр-асистент, і Швецов, і четвертий рефері не помітили того, що Кузнєцов забивав рукою?
Ну, ошибка, действительно ошибка арбитра. Я не знаю, ну, даже если пусть главный арбитр не увидел, да, то боковой обязан был видеть этот момент и должен был подсказать арбитру, что гол засчитан, ну, чтобы не засчитывали этот мяч. Ну,
Ще раз і ще
Но тут
это уже на совесть.
раз, вся країна бачила, що Кузнєцов забивав.
Марадона отдыхает, потому что тут даже волейболисты не всегда так играют.
Тоді технологій таких не було, як зараз.
Да.
Я знаю прекрасно, що запорізька команда готувалася дуже ретельно до цього матчу, і величезна бригада, і купа камер, відеокамер поїхала на цей матч. Якраз от, за що боролися, на те й напоролися. Запорізький «Металург» передбачав таку ситуацію і вийшло так, що постраждав якраз від, ну, руки арбітра, скажімо так, тому що саме, ну, від руки Кузнєцова, так, але...
Ну, единственное, я бы, знаете, что меня больше всего так удивило, что реакция игроков Севастополя и тренерского состава. Ну, они-то точно знают, что рукой Особенно Кузнецов.
Ви маєте на увазі, що скромніше потрібно святкувати?
И, ну, конечно, если ты думаешь о болельщиках, если ты думаешь о том, о людях, которые смотрят, по крайней мере, ну, засчитали гол, ну, вести себя корректно, а радоваться на горе другой команды, такой же футболист, как и ты, я думаю, это просто нескромно. И я думаю, в Европе такие вещи, они не, ну, сейчас на данном этапе просто презираются.
Ну, можна пригадати той епізод з Анрі, коли Анрі вивів, можна сказати, французів на чемпіонат світу.
Да. Но там немножко сложнее ситуация, там была более динамичная ситуация. А здесь очевидная для всех, и в том числе для игроков Севастополя. Да, игра была интересная, но этот эпизод, он как бы, мы о нем говорим, на самом деле равная игра была. И я думаю, что это украшение сезона, но кроме этого эпизода.
Це скандаліще справжній.
Скандал. Ну, с одной стороны, что если бы Запорожье играло второй круг, так как они сегодня играли, с такой самоотдачей, то не было бы этого эпизода, и они бы спокойно вышли бы в премьер-лигу. Поэтому
Але якби там не було на очах Лучано Лучі, не було Каліни, але був Лучано Лучі, був Андрій Шандер, була вся еліта от суддів, ну, окрім Каліни, так, нашого суддівства вітчизняного. І, ну, це справжній безлад, коли забиває футболіст рукою, це всі бачать, вся країна бачить, трибуни.
Да я думаю, мы преувеличиваем роль этих итальянских специалистов. По-моему, никто их во внимание не берет. Но это же не первый случай такого судейства. До этого арбитр справлялся со своими обязанностями. Но, честно, для меня это загадка. Почему очевидное становится невероятным, ну, или вероятное становится очевидным, не знаю.
Ще був епізод наприкінці матчу, коли м'яч начебто влучив в руку, так, Култишеву, але цей епізод чомусь ми не побачили в повторі. Ну, будемо боротися за цей момент, може, ми і побачимо його зараз в програмі.
Вот смотрите, я обращаю внимание, видите, радость игроков, которые... Ну, у нас же футбол — это игра джентльменов. Англичане придумали. Я думаю, это, ну, стоит, не стоит об этом забывать. И я думаю, скоро в футболе все равно будет по этому поводу какие-то новшества, потому что мы за симуляцию мы удаляем желтую карточку, а за такие вещи, да, за такие вещи мы не наказываем.
Ну, а тут волейбол, ну, справжній волейбол.
Я думаю, даже после игры можно за такую вещь наказать, потому что это мы можем дойти скоро до регби, если мы так будем играть.
Ну, імовірний варіант із переграванням цього протистояння, цього двобою.
Да нет, такого нету в регламенте. Я не думаю, что до этого дойдет. Но будем, откровенно говоря, что практически решено все по этому чемпионату. Мне очень жаль, конечно, что так случилось, но хотелось бы, чтобы было бы все вот так, в честной борьбе.
Ну, зараз у нас на включенні головний тренер переможців Сергій Пучков, поруч із ним наш кореспондент Віталій Крутяков. Віталій, дуже цікаво, як відреагував наставник Севастополя. І от зараз, саме зараз, на цей гол, на переможний гол рукою Сергія Кузнєцова.
Ну що ж, ми і справді з Сергієм Пучковим тільки що мали змогу подивитися на цей повтор. Ви бачили цей повтор, цей гол Кузнєцова. Що це було? Руки не було, чи це була рука ну, Бога, як колись Марадони було?
Ну, я не буду обсуждать этот момент, почему тяжело что-то говорить. Да, была борьба, коснулся, не коснулся, там происходила именно мужская борьба за верховой мяч, а коснулся нет. Ну, в такой ситуации, я думаю, любой бы судья, ну, очень тяжело было увидеть, было или нет. Ну, засчитал, значит, он не увидел, и, значит, правильно было сыграно.
Ну, багато було таких спірних і моментів, таких серйозних пристрастей, зокрема, вас вилучили. Чи це вперше в вашій кар'єрі і що там сталося? Як ви вважаєте, це справедливе вилучення?
Нет, ну, не первый раз, это второй, но я не знаю, я хотел бы спросить, почему меня удалили. Я, в принципе, не делал ничего такого, что и даже не знаю, за что было удаление. Ну, ничего страшного, самое главное, что команда победила, мы продолжаем продвижение вперед. У нас осталась последняя игра, самое важное — это в Черновцах. Я думаю, что ребята, проделав такой путь, все равно мы доведем до победного конца, приложим максимум усилий для того, чтобы закончить на мажорной ноте чемпионат.
Святкували зараз в роздягальці чи намагаєтесь уникати якихось таких моментів за тур до кінця?
Ребята, вы поздравляли просто друг друга, зашли наши учредители, зашел наш президент, всех поздравляет. Вы сами понимаете, какая была сложная игра, именно напряженная. Я весь мокрый стою, вот, ну, очень много эмоций, очень много нервов было потрачено на данный момент. Игра достойна той борьбы, которая была именно за место в премьер-лигу, и все увидели накал и все. Но я думаю, что где-то в какой-то степени мои ребята были настроены, прекрасно понимали, что нам нужна только победа. Запорожье немножко было, может быть, в каком-то плане легче, они могли сыграть ничью и забили не нужно этот рикошет, а мяч, конечно, обидно, но ничего. Самое главное, что довели до конца, не опустили руки, забили мяч, могли еще забить. Ну, хочу поздравить всех наших севастопольских болельщиков, которые поддерживали на Украине, кто меня знает, кто болел. Всех поздравляю.
Ну що ж, вітаємо і ми від нашого телеканалу вас з перемогою. І тут будемо очікувати у нашій флеш-зоні інших наших гостей. Постараємося когось притягнути з запорізького «Металурга», але стан там психологічний в команді дуже-дуже поганий. Ну, але будемо робити все можливе. Студія.
Дякую, Віталіку. Чекаємо на наступне включення. Насправді, от жаль, запорізький «Металург», можна пригадати той матч з Буковиною і пенальті, який теж, ну, <laughs> там не було порушення правил, так це майже всі визнали, який вирішив долю того протистояння, і сьогоднішнє рішення арбітра зарахувати цей гол рукою Кузнєцова. Але якщо от брати характер гри, то от, Олег Вікторович, ви кажете, що рівна гра була, так? І можна от пригадати якраз від початку цей поєдинок, в принципі, виходили обидві команди як на останній двобій, так, пане Ігорю? Погодьтеся.
Да, игра была достаточно...
Від ножа, як то кажуть.
Бойцовские качества проявила, что ну, обе команды.
Ну вот сейчас первый момент.
Перший шанс на третій хвилині був у Севастополя забити. Але потім запорізький «Металург» зіграв настільки компактно, наскільки він грав от в першому колі, якраз коли демонстрував свій найкращий футбол в сезоні. І перший тайм, в принципі, більше, ну, практично без помилок, окрім тієї, яка призвела до голу. І те там більше все ж таки помилка голкіпера, який не має ігрової практики в цьому сезоні на такому високому рівні. А так виглядав запорізький «Металург» дуже достойно. Хоча оцей ще шанс так можна пригадати, хоча, Олег Вікторович, ви говорите, що дуже важко так забити було з цієї позиції.
Ну, учитывая стиль игры Кузнецова, мы знаем, что он вверху лучше играет. Это был сложный мяч от земли и поле скользкое, поэтому если бы забил бы, конечно, для него это был бы выдающийся мяч. Но обычно такие редко залетают.
Ну от запорізький «Металург» як останній матч грав. Сьогодні насправді він зібрався настільки сконцентровано, виглядала запорізька команда, що була дуже-дуже близькою до того, аби зберегти свою позицію, другу позицію у першій лізі.
Ну, здесь явно ошибка вратаря.
Ну от і гол.
То, что мы предполагали, что опыта нет, он ошибся на выходе. Хотя потом и он исправил и игру, и довольно прилично отыграл после этого пропущенного.
Пане Ігорю, як ви прокоментуєте цей момент, цей гол?
Ну, опять-таки, лидер все-таки Кузнецов, да, нашел свой момент, здорово сыграл в опережение, опередил вратаря. Ну и передача с фланговая великолепна.
І Култишеву ніхто не заважав.
И главное, что не рукой.
От тут ще момент такий, що
Да.
<laughs>
Ну,
ніхто не заважав Култишеву віддати цей пас, ніхто не зустрічав його теж.
Да. Здесь хорошая комбинация и просто хороший пас Култышева.
От та сама проблема.
Просто мяч, видите, он еще и подкрутил.
Бачите, ніхто не заважає робити цю передачу. Віддав. Ну і Кузнєцов в своєму стилі зіграв.
В английском стиле. Хороший гол.
качество. Не стоял, не ждал, а и шел в опережение, опережал и вратаря, и защитника.
Ну, сміливості явно не вистачило зараз голкіперу Олексію Шевченку для того, аби випередити і кулаками вибити м'яч, і випередити Кузнєцова.
Да. Ну, и Кузнецов это топ бомбардир, и, скажем так, его отсутствие в премьер-лиге, я думаю, вызывает у всех сожаление.
Ну и вот сегодня, конечно, по этой игре Сидорчук, конечно, ну, видно, что лидер был.
Да.
Объем большой, и перспективный, да, и в отборе, и в атаке, и, то есть, ну, и пару раз здорово пробил по воротам.
Перспективный, я считаю, футболист.
Да. И на эмоциях, и желтые, и успевал разговаривать с арбитрами, ну,
Але...
Да.
то есть, <laughs> да, то есть видно потенциал, да.
По этой игре видно его потенциал.
Ну, а герой, як би там не було, герой і в усіх відношеннях це Сергій Кузнєцов, він автор дублю, він наздогнав Олександра Косиріна у суперечці бомбардирів, і зараз він у Віталіка Крутікова на включенні.
Ну що ж, поряд зі мною автор двох забитих м'ячів, безперечний герой цього поєдинку. Ну, щоправда, для Запоріжжя Сергій Кузнєцов, напевно, все-таки антигерой. І в першу чергу вони вважають так через той другий гол, який забив Сергій Кузнєцов. Що там, була чи не була рука? Все-таки найосновніше питання.
Ну, я думаю, что надо смотреть повторы и как бы увидеть, поэтому, потому что там была борьба такая, как бы и голова, и рука у меня была вверху, как бы, поэтому самое главное, что гол засчитан, той цели, которой мы добивались, мы ждали, как бы нас никто не верил с самого начала весны, поэтому очень тяжело игра, вы видели на нервах, не очень большие нервы были, как у запорожан, так и у нас, у болельщиков нервы сдавали, поэтому самое главное, что сегодня достигнут положительный результат, у нас остается последняя игра, и мы должны быть сконцентрированы на последующую игру, чтобы выиграть ее и добиться той заветной цели выйти в премьер-лигу.
Після того, як пропустили гол і рахунок став 1-1, що міняв Пучков, що ви міняли, власне, в грі команди?
Но мы должны были продолжать играть. Уже терять было нечего, понимаете, потому что ничья нас не устраивала, надо было побеждать, люди требовали победы и ждали этого победы. Не знаю, сегодня, наверное, будет большой праздник в городе. Вот, слава богу, мы победили. Вот, я думаю, что все счастливы. Если честно, очень сильно устали, как бы и физически, и морально, поэтому сейчас надо хорошо восстановиться перед заключающей игрой с Буковиной.
Сьогодні було кілька пауз, спочатку пов'язаних з недисциплінованою поведінкою вболівальників, потім через проблеми, ну, між гравцями вже вашої команди та запорізького «Металургу», наскільки це збивало ритм гри і було складно через це.
Ну, наверное, следовало ожидать такую игру, надо было ожидать нервную, потому что и Запорожье не хотело проигрывать и уступать, и мы не хотели проигрывать и уступать, поэтому накал страстей был максимальный, поэтому матч завершен, мы выиграли, слава богу.
Що ж, вітаю вас з перемогою. Це був супербомбардир з першої ліги Сергій Кузнєцов, який у 12 матчах забиває вже 16 м'ячів і наздоганяє у гонці бомбардирів Олександра Косиріна. Студія.
Так, насправді дякуємо Віталіку. Ну, коли Сергій Кузнєцов казав, що чи голова, чи рука, може, він мав на увазі перший гол, тому що у другому голі там голови, ну, взагалі ніяк не було. Там чисто рукою зіграв, височенно на зріст, по волейбольному зіграв, якраз замкнув цю подачу.
Вот мы сейчас видим, как Жуниор обыграл Монахова и отдал голевую передачу. Жуниор вообще в втором тайме проснулся, и мы видели, что он лидером был.
Так запорізький «Металург» зрівняв рахунок у матчі. От жодної заміни не було. Так було цікаво, що замість Бредуна, який зазнав пошкодження, вийшов Алазі. Це заміна була у складі Севастополя. А запорізький «Металург» грав тим самим складом, стартовим складом, яким вийшов на цей матч із Севастополем.
Хороший гол, такой динамичный.
Да, Жуніор все ж таки проявив свої лідерські якості і наприкінці матчу також Жуніор показав, що він і є вожаком цієї команди.
Да. Вел команду в атаку.
Разозлился наконец-то.
Да.
Так, запорізький «Металург» зрівняв рахунок і наблизився до своєї мети набрати очки, зіграти бодай в нічию у Севастополі. У нас Олексій Белік тим часом на включенні, футболіст, який сьогодні здорово зіграв, не вдалося йому забити, але команда була близька до того, аби все ж таки зіграти в нічию. Віталік, що скаже Олексій?
Знаходимося ми на проході. Одразу перепрошую за ці незручності, ходять перед камерою представники обох команд. Ну, але тим не менше Олексій Белік знайшов собі сили, аби після такої тяжкої поразки таки до нас підійти. Дуже багато претензій до арбітражу у вашої команди було. Прокоментуйте, напевно, в першу чергу дії арбітра досвідченого Віктора Швецова.
Да у нас, в принципе, после каждой игры у нас претензии к судье, и тем более обоснованные. У нас как в Ахтырке с первого тура как начали гнать туда судьи, так и вот и гонят до последнего тура. А после каждой игры у нас судья двойку получает и спокойно себе едет отдыхать 2 месяца куда-то, а потом будет опять судить. Я вообще не могу понять, как судья единственный, который у нас, по-моему, попал, да, в запас какой-то на чемпионат Европы, как может вообще так судить? Я просто, я не знаю, там люди разбирают в студии, пускай посмотрят, пенальти в руку мяч попадает чисто, и рукой человек мяч забивает. Я вообще не могу понять. У судей вообще просто ни души, ничего. Получается, у нас, у ребят есть какая-то мечта, мы играем там не за деньги, ни за что, да? Мы играем, ну, не знаю, за свою семью. У меня дома тоже жена, ребенок. Что я ему должен прийти сказать? Что дядя плохо сегодня отсудил или что? Я не могу понять. После каждой игры в Буковине пенальти смешное вообще ставят, блядь. Здесь вообще, ну я не знаю, просто убивают команду, убивают просто команду. Когда я вообще не знаю, это закончится, блядь. Только у нас только в нашей стране дураков только может такое, что товарища Калину позвали, блядь, дали ему денег, пару миллионов. Он сидит, блядь, посмотрел, посмотрел, потом дал одно интервью в месяц, блядь, и сидит, дальше контракт продлевает, блядь. Спасибо, Калина, что так судите нас, спасибо большое. Я хочу, чтобы вы дали комментарий по этому матчу. Только не такой, что да, судья ошибся и двойка ему, и до свидания. Пускай будет нормальный комментарий по каждой игре, по Буковине, как нас убивали, в Ахтырке, когда мне сами футболисты звонят, футболисты команды Ахтырки, и говорят: а что такое, 8 раз вы бежите, и судья зажигает, и мы смотрели на разборе, из них 6 вне игры нету, а судья поднимает и поднимает. Как нам с этим бороться? Как бороться, я не знаю. Потом, конечно, нервы у всех на пределе, я не знаю. Я говорю, есть Англия, премьер-лига, есть Ла-лига, а первая лига это базар-лига.
Базар лига просто. Купи-продай, блядь.
Ну що ж, я думаю, що після такого емоційного спічу Олексія Бєліка додавати ну просто нічого не потрібно. І тому передаю слово студії.
Ну, так справжнє таке откровення від Олексія Бєліка, який пограв і в збірних, і пограв і в Лізі чемпіонів, пограв в німецькому чемпіонаті. І, в принципі, ну от, Олег Вікторович, як розцінити, як от
Я его немного знаю, честно говоря, удивлен такой реакцией. Он обычно спокойный человек.
він дуже толерантна людина, дуже адекватна.
Я знаю, журналисты его любили всегда за то, что он умел выложить, изложить свои мысли, но мы видим обиженного человека.
І ну, він ж обґрунтував всі свої слова, і всі ті матчі, про які називав, у нього є обґрунтування кожного слова.
Но тут нужно разбираться за каждое слово.
Він пояснив все.
Пусть, я думаю, ну, те, кто отвечает за лигу, должны четко понимать, что страна смотрит за этим, и выводы нужно делать. И в чем-то он и прав, потому что, да, мы сейчас и пусть покажут.
Вот этот момент, когда...
Да, епізод, який був явно неоднозначним, і знов-таки запорізька команда одразу миттєво відреагувала на те, що м'яч влучив, ну, на думку запорізьких вболівальників і запорізького «Металурга», в руку. І, на жаль, цей момент ми можемо саме повторяти без номінального репіда.
Да, перехват.
От ми можемо саме повторяти цей епізод. І таке враження, що, от бачите, і Култишев сам поцілував руку, тож, ну, таке враження, що м'яч насправді влучив руку. Так, це навіть реакція от футболіста, який захищався.
Динамичный момент, но боковой рядом был. Боковой был рядом.
Ну, боковий був тоді, в тому епізоді, коли Кузнєцов забив рукою, явно помітний епізод на
Ну,
Не, ну Лешу можно понять, действительно, что, ну, если засчитывают такой мяч, да.
просмотрі.
хотелось бы сейчас поговорить не о судействе, потому что, ну, честно, получается, мы,
Ну, хоча, ну, долю, просто-напросто долю путівки вирішує суддівство, вирішує арбітраж.
получается, в гостях пришли, мы не специалисты, я точно не специалист по судейству. Это нужно будет, наверное, завтра кого-то, кто знаком с арбитражом. Может, такая получил такую инструкцию арбитр.
Ну, ті матчі, наприклад, так, от з Ахтиркою, за які Льоша казав, той матч з Буковиною, так, все ж таки можна було на все закрити очі, але от, ну, цей епізод, це просто, ну, вопиющий випадок, і, ну, тут ніяких пояснень немає, тут це безлад справжній.
Ну, тут, а вот я сейчас еще вернусь в то, что по футболистам, ну, так футболисты скромнее должны вести себя и ну, как бы не заводить соперника. А после этой игры, после этого момента арбитр потерял нить. Там можно было удалять каждого второго игрока обеих команд.
Ну, ведь хто спровокував? Спровокував рішення арбітра на таку реакцію.
Но,
Те, що, ну, там скандал, в принципі, він прогнозувався, тому що така гра лобова, все ж таки на кону прем'єр-ліга. Але
видите, мы перед репортажем говорили, что это правильное решение премьер-лиги или там федерации, что назначили опытного арбитра. Получается, мы ошиблись в своих прогнозах.
Ну, хто знає, так, у минулого немає варіантів. Хто знає, якщо б інший рефері обслуговував би цей поєдинок, чим би все завершилося. Якщо говорити про саму гру, то можна відзначити, що після того, як відзначився Пісоцький, після там рикошету, то, в принципі, був хаос в діях Севастополя.
Но психологическое преимущество было у «Металлурга», и мы видели, что по движению «Металлург» в концовке был поинтереснее даже в меньшинстве. И давил. И вот у меня возникает вопрос, почему «Металлург» не играл так в тех играх, с той же Буковиной, с Говерлой. Я думаю, вот где основная причина. Конечно, эту игру можно там рассматривать как потерянные очки, но «Металлург» мог закончить чемпионат раньше, чем даже Говерла Ужгород.
Ну, тут ключова гра, і все ж таки суперник завів, запалив запорізький «Металург».
А почему не обыграть Говерлу в Запорожье, в Ужгороде и закончить чемпионат? Вот вопросы.
Ну, тоді не було Анатолія Бузніка поруч, наприклад, який явно допоміг команді.
А, ну, хорошо, правильно.
Ну, мені здається, що його от внесок однозначно був помітним сьогодні.
<laughs> Нет. Но то, что «Металлург» изменился, мы все можем сказать, что это одна из лучших игр за последние.
Матіш зіграв опорника, пане Ігорю.
Матяш, да, опорного сыграл. Ну, я не думаю, что там супер, там, да, он сыграл. Ну, на своем, как бы, наверное, на его уровне.
Але от настрой команди він вразив насправді. І такого запорізького «Металурга» в другому колі я не пригадаю.
Не, ну, видно было, да, что ребята вышли, ну, то есть, как бы, на последнюю игру.
Но игру неплохую показали.
Ну, могли, конечно же, и лучше, но могли более лучше играть фланги. Потому что, ну, мало мы видим по этой игре, что мало фланговые было там передач, прострелов. Но как бы хоть
Да и Апанасенко фактически мы не видели. Вот.
Ну, він більше сьогодні якраз грав в обороні. Він все ж таки грав оборонця, він грав флангового оборонця.
Все-таки мы отмечаем, что да, но спад есть. И интересно, что Соболь молодой, там, помните, он ненужный фол совершил, когда второй мяч забивался. Вот это молодость. Там легко он забирался мяч, он заработал штрафной, и после этого штрафного забили руку.
Забили рукою. Ну що ж, ще тур залишається до завершення першості. В останньому турі Севастополь грає з Буковиною на виїзді, а запорізький «Металург» приймає Геліос. Ну, це картина туру цього, 33-го, передостаннього, який продовжиться завтра і завершиться у суботу. Говерла Закарпаття наразі перша і на другій позиції Севастополь. Севастополь зумів не лише відіграти гандикап у 10 очок, який програвав запорізькому «Металургу» на початку весняної частини, а й випередити запорізький «Металург» завдяки сьогоднішній перемозі. 75 очок у Севастополя, і це факт проти 73 у запорізького «Металурга». Ну, це підсумки якраз першого матчу передостаннього туру, безумовно, ключового одного із головних матчів цього сезону у першій лізі. Попереду останній тур, він, ну, навряд чи він вплине на позиції фаворитів. Скоріше за все, 99%, що Говерла і Севастополь зіграють у прем'єр-лізі в наступному сезоні.
Ну, я бы, смотрите, вот мы как-то мыслим по-нашему. В последнем туре Играет Буковина, принимает Севастополь. Буковина три тура назад обыграла Запорожье.
Була справа.
Равные команды. Достаточно сыграть ничью Буковине. А мы уже априори Буковину снимаем со счетов. Или это по-украински мы мыслим, мы знаем, что на самом деле.
Ну, ви вірите, Олег Вікторович, що Буковина зуміє обіграти чи відібрати просто очки Севастополя?
Я бы хотел бы видеть. После этой игры хотелось бы, чтобы было это как Манчестер Сити и Манчестер Юнайтед.
Квінс Парк Рейнджерс, коли лише на останніх секундах вирішили.
Вот я бы хотел бы, чтобы в Украине так было.
Ну, всім так хотілося б.
Чтобы Буковину дали шанс хотя бы на ничью. Я уже не говорю о том, что Буковина в состоянии обыграть Севастополь. Но почему-то мы уже закладываем в своих прогнозах моменты. В прогнозах закладываем.
Ну, ми реалісти.
Реалисты — это те, кто не верит в честных людей, порядочных.
Чому віримо в чесну гру, але Севастополь наразі, напевно, все ж таки сильніше Буковини. Тому що Севастополь, в принципі, він весь ендшпіль, всю другу частину грає добре.
Но на ничью может сыграть любая команда.
Ну, сьогоднішній ефір завершено, так, а після 34-го туру вже підіб'ємо підсумки сезону. Олег Федорчук, Ігор Жабченко, дякуємо вам за участь в сьогоднішній програмі. Сьогоднішній матч вийшов дуже, дуже, дуже спекотним, насправді.
Да. Веселый, веселый и интересный. Для болельщиков, для всех, кроме запорожских, это, конечно, праздник сегодня был.
Ну, а для запорізьких металургів нагадаємо, що життя на цьому не завершується. І, в принципі, попереду ще останній тур. Ну, а на сьогодні це все. Дякуємо за увагу. На все добре.
До свидания.